Добрий день, діти! Подивіться, який гарний їжачок сьогодні до нас завітав. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, ви щойно прослухали вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». А якщо ви хочете його запам'ятати, у мене для цього є цікаві картинки, які вам допоможуть. Діти, послухайте ще раз цей вірш. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. В цьому віршику є слово, яке може бути вам незрозуміле. Це слово шпички. Із голок та шпичок він собі пошив піджачок. Що ж таке шпички? Це такі тоненькі, гостренькі палички. А тепер я прошу вас уважно слідкувати за моєю казкою. Я буду показувати картинку і говорити частинку віршика, а ви за мною старайтеся повторювати. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, давайте промовимо ще раз. Старайтеся за мною повторювати. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок, пошив собі піджачок.
І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Діти, я впевнена, що дехто з вас уже частково запам'ятав цей віршик. Щоб краще його вивчити, ви ще раз його можете повторити. А я вам пропоную тепер намалювати цього гарного їжачка. Діти, сьогодні для малювання нам знадобиться ось такий зразок їжачка, білий аркуш паперу, акварельні фарби, склянка з водою і пензлик з підставкою. Тож почнемо малювати. Спочатку нам треба буде сіра фарба. Ми набираємо води на пензлика, пензлик тримаємо біля залізного наконечника і набираємо сіру фарбу. Із сірої фарби ми знаходимо, де середина аркуша, і малюємо посередині овал. Малюємо овал, замальовуємо його такими коловими рухами. Замалювали. А тепер із лівого боку ми домальовуємо ось такий гострячок. Це буде носик їжачка. І також замальовуємо. Ось так. Нам треба трішки почекати, щоб ця фарба висохла, і помити пензлика. І тепер набираємо чорну фарбу. Але нам її треба набрати, отак приклавши пензлик всім ворсом, тому що нам треба повністю на ворсинки набрати фарбу. І також лежачи ми будемо прикладати пензлик до папірця. Ставити отакі мазки один біля одного, щоб вони навіть один на один накладалися. Ще набираємо. По всій площині овала, який ми з вами малювали, ми ставимо ось такі мазочки, прикладаючи повністю ворсинки пензлика.
В одному напрямку, діти, старайтеся тримати пензлик. Залишаємо лише мордочку. Ось так. А тепер я ще раз вмочаю в чорну фарбу, ставлю цяточку, це буде око. Ми бачимо одне око, тому що їжачок боком. Малюємо носик і можемо поставити ось таку рисочку, це буде ротик. Ось так. Тепер знову вимиваємо пензлик, тому що нам треба взяти тепер червону фарбу. Ми намалюємо їжачку на спинці яблуко червоне, яке він знайшов у садку. Набираємо фарбу і малюємо червоне яблучко. Це буде кружечок червоного кольору. Ось так. Намалювали, вимили пензлика. А яблучко було із маленькою такою гілочкою тоненькою і з листочком. Тому ми візьмемо тепер зелену фарбу і домалюємо тоненьку таку гілочку і листочок. Ось так. Я хочу вам сказати, щоб ви знали, що яблука їжачок не їсть. Він збирає їх для того на голки на свої, щоб почистити голочки від пилу, від запаху. Вимиваю пензлика. І так як в садку вже осінь, і під ногами в їжачка багато опалого листя, то нам потрібно тепер взяти жовту фарбу і намалювати це листячко, листячко, чи може травичка жовта. Отаким чином, прикладаючи пензлик, мазок біля мазочка. Мазок біля мазочка. Ось так. Ми намалюємо травичку чи, може, листячко. Їжачок любить листячко опале, тому що він в нього потім заховається, коли розпочнеться холодна зима, він заховається під це опале листячко. Ось який гарний їжачок у нас з вами вийшов. Діти, ну що, вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття? До нас приходив такий гарний їжачок. Ми про нього вивчили вірш Платона Воронька, який називається «Їжачок-хитрячок».
А ще ми намалювали їжачка. На цьому наше заняття закінчено, і я бажаю всього найкращого і до нових зустрічей!